Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, всіх вітаю. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Infiniti Q X тридцять дві тисячі сімнадцятого року випуску. Прибув до нас зі Штатів. По кузову дуже гарний стан та вигляд має автомобіль. Е, Під капотом два літра турбобензин, повний привід та коробочка автомат. сто двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Дуже гарна комплектація. Вигляд він має просто нереальний. На новій літній гумі, на гарних оригінальних дисках, на лінзах, на денних ходових вогнях, парктроніки спереду та ззаду, камера заднього огляду, звісно, безключовий доступ, чорний шкіряний класний салончик, повний електропакет, електросидіння, пам'ять передніх сидінь, підігрів, клімат, круїз-контроль, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, ось така приборочка, мультимедієчка з задньою камерою, навігацією, блютузом, карплеєм. Тут так все виглядає, керування мультимедієчкою, старт-стоп, преміальна акустика Bose грає дуже класно, панорамний дах, друзі, звісно, відкривається люк, технічно, повністю обслужена щойно після Т О. Стан сіли та поїхали. Ми на вас чекаємо, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.